Всім привіт! Це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я колекціонер, а також власниця одноіменної вінтажної крамнички Cats Vintage. Зазвичай на цьому каналі я показую огляд вінтажних прикрас з Америки та країн Європи, і сьогоднішній день не буде виключенням. Почнемо ми з ось такого величезного лоту з американського сайту eBay. Цей лот привабив мене своєю кількістю різноманітних прикрас, браслетів та кольє. Тож, почнемо оглядати. Першу прикрасу, яку я бачу, ось такий браслет. Дуже подобається. У мене якраз в крамничці в наявності вже є чокер для, під нього. Дуже хороша якість. Не бачу жодних слідів часу. Це браслет Омега. Дуже популярний і актуальний наразі. Давайте глянемо, яке тут маркування. Угу. А маркування тут жодного немає. Тут є плашка, не знаю, як вам показати, щоб його не вигнути. Тут є плашка під маркування, але самого маркування, на жаль, немає. Я думаю, що чомусь воно не було нанесено. Схожі браслети були у Monet, у Нап'є. Насправді це дуже популярний і ходовий дизайн був що тоді, що зараз. Дуже гарний браслет і гарний початок. Наступна прикраса – це ось такий чарівний браслет. Він вже набагато старший, ніж цей. Браслет був створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Це стреч-браслет. Бачите, він має такий механізм, завдяки якому він розтягується. Дуже старенький механізм. В сучасних прикрасах я його не зустрічала. Ми бачимо такі цікаві ланки з кристалами і не менш цікаві такі більш фігурні фантазійні сусідні плашечки. Колір в нього більш до світлого золота з міддю. Стан для його віку дуже гарний. Єдине, що всередині ми бачимо, що його вже носили. Ззовні ніяких слідів часу я не бачу, всі кристальчики на місці. Дуже гарний браслет, маркування я не бачу. Цей браслет має маленький розмір. У мене зап'ясток десь чотирнадцять з половиною до п'ятнадцяти, і дуже мало браслетів пасують на тоненькі зап'ястки. І я вважаю, що це дуже хороша вдача знайти браслет, який підійде на тендітну ручку.
Наступна прикраса – це теж браслет. Бачимо перламутр, не знаю, натуральний він чи з пластику, але переливається дуже гарно. Цей браслет теж дуже цікавий, незвичний, має таку сіточку поверх стандартного глянцевого покриття. Ось такі серветочки для чищення біжутерії, а також срібних прикрас, просто незамінна річ як для вінтажистів, так і для власників вінтажних прикрас, та й в цілому прикрас. Повертаємось до браслета. Він має також цікаву застібку, незвичну. Але цей браслет доволі сучасний, я думаю, що це дев'яності роки або навіть двохтисячні. Стан хороший, без жодних недоліків, мені подобається. І він теж на тендітну ручку. Неважкий, дуже зручний браслетик. Маркувань на ньому немає. Доволі нескладно знімається однією рукою. Цей браслет, на мою думку, дуже стильний. Зараз якраз браслети такої форми актуальні. Тому такий браслет потрібен у будь-якому ювелірному гардеробі. Наступний браслет. Ух, а він брудний. Слід сходити за серветками, бо це не діло. Я вже казала в попередньому відео, що я не люблю, коли прикраси так просто скинуті в пакет, але таке часто трапляється, а недоглянуті такі неохайні прикраси я теж <laughs> дуже не люблю. Але, ну, вже стається, як стається. Я дуже багато часу проводжу над чищенням та доглядом за прикрасами. В мене є ультразвукова ванночка. І в цілому я дуже ретельно доглядаю за прикрасами, що я думаю, тут навіть ніякої попередньої енергетики власника точно не може залишитись. Але зараз я його просто витерла серветкою. Боже, яка вона брудна, подивіться. Просто щоб було не гидко тримати його в руках. Це теж досить старенький браслет, я думаю, це тисяча дев'ятсот шістдесяті або початок тисяча дев'ятсот сімдесятих. Ми бачимо незначні сліди часу, сходження покриття через тертя цього елементу. Цей браслет – це також ключовий показчик моди того періоду.
Він на мене завеликий, я думаю, що це на ручку дев'ятнадцять, можливо, навіть двадцять сантиметрів, але дуже стильно виглядає, подивіться. Під якусь стилізацію, думаю, підійде ідеально. Мені дуже подобається. Я обіцяю, у лоті є не тільки браслети. Наступний браслет простий. Маркувань на ньому я не бачу. Слідів часу критичних немає. Але, здається, є трохи зміна кольору і невеличкі подряпинки. Він легенький, вінтажний однозначно. Я думаю, що він полий всередині і має таку цікаву застібку, бачите, пластиночку. І так, він дійсно полий, через те його комфортна вага. Дуже стильно виглядає на руці, також наразі дуже актуальний дизайн браслету. Давайте оглянемо щось окрім браслетів. І це ось таке намисто. Дуже гарне. Схоже, воно має бути марковане, але я маркувань не бачу. Я думаю, що це намисто – це кінець тисяча дев'ятсот шістдесятих, початок сімдесятих. Воно легеньке, в гарному стані. Бачимо градуювання розміру намистинок від маленьких до більших, дворядне, дуже гарно. І подивіться, які цікаві кріплення для намистин у формі пір'їнок. Але, на жаль, маркування на ньому немає. Наступна прикраса – це ось такий браслет на магніті. Це сучасна прикраса. Я думаю, що це дві тисячі десяті роки. А, без маркувань, як на мене, не дуже цікава річ. Наступна прикраса. Це вже набагато цікавіше. Застібка схожа на один з попередніх браслетів. Дуже такий ніжно-золотавий колір. Бачимо різьблення. Я думаю, що воно було зроблено вручну, такий флористичний мотив, квітки і в такій рамочці фігурній. Подобається. Є страхувальний ланцюжок, і я побачила якесь маркування.
Маркування Sarah Coventry. Я думаю, що цей браслет був виготовлений наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих або на початку сімдесятих. Він теж легенький, теж полий, його буде дуже зручно носити. Ось так він виглядатиме на ручці. Як на мене, дуже стильно. Також на середній зап'ясток, я думаю, що десь на вісімнадцять сантиметрів, або якщо ви любите, щоб браслети на вас сідали більш вільно. Наступна прикраса. Я намагалась витягнути на браслет, і це, очевидно, не він. Це пряжка. Дуже гарна пряжка, маркувань ніяких немає. Це насправді перша пряжка, яка мені попалась. Вона в такому османському або навіть візантійському стилі. Бачимо незначні сліди часу на випуклих елементах. Пряжка має вагу, але вона дуже ефектна. Я думаю, що до якихось стильних образів, еклектичних, її можна гарно вписати. Наступна прикраса – це також браслет класичного золотого відтінку, класичного дизайну з такими ланочками, теж середнього розміру, і я не бачу на ньому маркувань. Так, дійсно, маркувань немає. Стан хороший, вінтажний, має маленькі якісь подряпинки по корпусу. А, і ось тут слід старіння покриття. Має дуже незвичне поєднання елементів. Таке мені зустрічається вперше, але маркувань на ньому немає. На ручці буде виглядати ось так. Цікава застібка, але щоб відкрити, треба прикласти деяку силу. Наступна прикраса. Щось таке в мене вже схоже було. Це насправді дуже важка прикраса. І бачите, він на велику ручку. Навіть не знаю, треба поміряти на скільки. Думаю, точно більше двадцяти. Так, це просто плямка, яку треба відтерти. А він несиметричний, і тим він і цікавий. Це більш сучасний браслет, я думаю, дев'яності двохтисячні, маркувань немає, має вагу. Наступна прикраса, і це вже не браслет, це манюня брошка. Такі брошки доволі часто зустрічаються. Це такий класичний дизайн в цікавому виконанні.
Я думаю, що це брошка десь тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, маркування вона не має, стан в неї ідеальний, дуже гарна красуня, пасуватиме на хустинку, на якусь на рубашку або навіть на пасок. Дуже гарний класичний дизайн, який вписується майже в будь-який образ. Мені подобається, що це не просто коло, а дещо багатовимірна історія. Наступні прикраси. Ось такий браслет. Він теж схожий на більш сучасний. Я думаю, що це браслет із дев'яностих. Дуже гарної якості, немає ні сколів, ні сходів покриття. Маркувань він теж не має, але він дуже стильний і навіть зараз дуже актуальний. Я думаю, що його можна буде носити в двох варіаціях і зворотньою такою класичною стороною, а також більш незвичний формат, ось так. Цей браслет на доволі невеличкий зап'ясток і в цілому дуже цікавий та актуальний дизайн. Наступний браслет, він також універсальний і актуальний. Це має маркування Monet і позначку розміру. До речі, ви можете подивитись, вони маркували свої браслети завжди small, medium і large по розмірах S, M і L. Класичний дизайн мені подобається. А якщо поєднати декілька браслетів, то буде ще цікавіше. Це вже другий маркований браслет у цьому лоті. Наступний браслет ось такий. Я думаю, що він або індійський, або під східні прикраси. Ми бачимо такий явний флористичний мотив. Дуже цікавий дизайн. Він всередині теж полий, має приємну вагу, без маркувань. Браслет має незначні сліди часу зі зворотнього боку, але з зовнішньої сторони він дуже гарний. Підійде під якусь стилізацію, так і на кожен день. Дуже стильний варіант браслету з чорнінням. Рисунок на браслеті дуже детальний. Я думаю, що він міг бути зроблений якось вручну. Це тисяча дев'ятсот шістдесяті або початок сімдесятих років.
Розбавимо цю браслетну тематику ось такою чарівною... А, я думала, що це брошка. Насправді це зажим на хустку, дуже гарний, без маркувань, але мені дуже подобається, він якісний, немає жодних недоліків і досить стильний дизайн. Насправді зажими на хустку можна носити іноді як дрес-кліп, якщо пружинка достатньо цупка. Це гарна пружинка, я думаю, що його можна носити як дрес-кліп на бортик сукні. Я думаю, буде дуже гарно. Такий незвичний дизайн, абстрактний. Мені подобається. І таке цікаве покриття, не глянцеве, не матове, а трохи з битим ефектом. Дуже незвично і стильно. Ще декілька класичних варіантів браслетів. Ось такий браслет, брашований. Цікавого дизайну поєднання глянцю, глянцевого покриття і матового брашування. Це браслет також від Monet, але вже в розмірі М. Вони насправді не дуже сильно відрізняються за розміром. Давайте приміряємо їх разом. Дуже гарно. Мені здається, що такі браслети а, такої форми гарно носити в парі. Або навіть не в парі, а просто по декілька. Я навіть бачила, що деякі іноземні модниці показують свій статус, одягаючи багато браслетів від Cartier. Я бачила там зображення, де на одній дівчині більше, ніж двадцять плюс цих браслетів. Але це виключно про статус, а не про стиль, але я думаю, що декілька браслетів завжди будуть виглядати стильно. Наступний браслет. Мені здається, що ось ця, ось цей шильдик, я не знаю, мені здається, що він тут зайвий, що він не звідси. Бо такі браслети були а, популярні десь в сімдесятих, шістдесятих роках, і на них ось таких от а, штучок ніколи не було. Маркування немає, але схоже на позолоту. Ну, та, жодних маркувань немає. Схожі браслети були і у мене, і у багатьох компаній. Я поки що поверну цей цікавий елемент назад, щоб не загубити. До речі, дуже цікавий вінтажний лобстер. Я думаю, що цей браслет такого класичного дизайну буде гарно виглядати на зап'ястку. І я думаю, що це абсолютно точно позолота. Подивіться, як він гарно грає на сонці.
Наступна прикраса – це ось такий ланцюжок. Дуже гарне плетіння, схоже на драконячу луску. Мені дуже подобається це плетіння і цей ланцюжок. Має маркування Керіс і досить якісну фурнітуру. Мені подобається тримати його в руках. Керіс – це сучасний бренд прикрас. Вони, якщо я не помиляюсь, вони почали своє існування приблизно у дві тисячі восьмому році. А зараз я знаходила їх сайт з ювелірними прикрасами, але на просторах eBay дуже багато є біжутерії. Якоїсь історичної довідки про то, про те, чим вони займалися, які прикраси вони виготовляли, в мене немає. Але я знаходила на сайтах eBay, Etsy їх біжутерію також. Можливо, вони починали з біжутерії і перейшли на ювелірні прикраси. Але цей ланцюжок незвичний. Мені здається, що він один з найцікавіших за останній час, що я тримала в руках. Я вже бачу в пакеті дещо цікаве. Сподіваюсь, вам не дуже сумно оглядати схожі за принципом браслети. Ще один більш сучасний браслет. І я думаю, що так, це точно дев'яності двохтисячні. Має дуже сучасний дизайн. Наступний схожий браслет. Теж без маркувань. Ні. Так, чекайте, давайте гляну, гляну уважніше тут. Ні, тут точно маркувань немає. А тут є маркування Monet. Неочікувано. Просто Monet без розміру. Тоненький, мінімалістичний, з такими, немов вузликами, елементами, або це як паски, не знаю. Але виглядає цікаво. Класично, але цікаво. І третій браслет. А, є маркування Avon, теж флористичні мотиви і, і таке плетення. Для різноманіття дуже цікавий браслет. Подивіться, скільки в нас браслетів схожого форм-фактору, але все одно всі вони чимось відрізняються, і кожен зможе знайти собі щось своє. Наступний браслет – це вже щось сучасне, дуже сучасне, і, певно, це вже не зовсім кондиція. З внутрішньої сторони вже є сліди носіння, це сучасний браслет. Маркувань немає, але він досить великий.
Але це точно не вінтажна прикраса. Він хоче з зовнішнього боку все, що в непоганому виді. Має такий якийсь звіриний принт або щось таке. І ще один браслет. Він поламаний. Бачу, відлетів такий самий елемент. Це теж сучасний браслет, я думаю, що це Китай. Хоча а, дуже гарна вставка, мені подобається таке молочне скло. На ручці виглядатиме гарно. Хоча покриття вже почало бронзовішати, не знаю. Але ось ця штучка царапає руку, то, можливо, сюди хоча б, щоб носити якусь намистинку, варто причепити, щоб він не дряпав руку. Але вставка гарна. Чомусь е, затримую погляд на собі. Можливо, тому що всі решта браслетів були без вставок.